Всім привіт! Сьогодні в нас, а яке в нас сьогодні? Здається, шосте березня. І коли я проснулася вранці, я була шокірована. У нас було шість градусів морозу. Я дуже переживала за свої рослинки, тому що я у велику теплицю вже повиносила і укропчик, і петру, і капусту. Але щось мені вчора так було жалко капусту залишати просто в теплиці, в отакій, ну, в тій, в другій в мене, не накриту. Я взяла її вечором накрила. Ну, десь, мабуть, в мене нутро е, <laughs> чувствувало, що буде мороз, що нашим синоптикам довіряти не можна. Не в цій великій теплиці я спочатку винесла одну касетку, але тут у мене вона не дуже поміщається між рядочки. У мене тут невелике ну, пространство, тут що ну, не вміщається у мене касетка. Ну, я одну залишила, так як уже винесла. Ну, ось усе живе. Хоча було, був морозяка такий ночі. Тут між буграми, я думаю, тепліше набагато, і тепло ж віддають бугри, тому що вони за день дуже нагріваються. Ось так посходила моя, посходив укропчик. Зараз підемо у іншу теплицю, подивимося, як там почувається капуста, яку я винесла. Ось прийшла я в іншу теплицю. Укропчик в мене стоїть тут, не померз. Ну, укропчик не боїться таких сильних морозів. Ну, тут же ж сильного і не було морозу, тому що якщо він взагалі тут був. Ось накрита в мене капуста. Звичайно, на день треба відкривати. Це он у мене капуста. А тут це в мене горох. Це в мене горох, який, який потрішку починав вилазити ось. Не знаю, що з нього вийде. Набух і лежить. Щось в мене із горохом. А тут, тут уже проростає. Тут ще тільки ключка. Ну, побачимо, я думаю, все буде добре. Ну, а ось капусточка моя. Питали мене, що це таке біле, чи тирса, чи попіл. Це в мене попіл, це від чорної ножки. Тому що тут вночі прохладно.
Ось, як почувається моя капусточка. Все добре. Це вже трохи більше. Так що в неопалювальній тепличці вже бур'яни лізуть. Вже ростуть. А тут вже тепло. Ось так кладу на міждуряддя плівку, а на ніч знову накрию. Уже обіцяють у нас тепло. Ви вже самі бачите, як підросла моя полуничка. І на вулиці знову задержується чистка полуниці, бо в нас обіцяють опять затяжні дощі. Васька, де ж ти пропадав? Десь пропадав, не знаю, мабуть, цілий тиждень не було. Де ти пропадав? По дівкам ходив, да? Похудів. <laughs> Пішли, буду кормити тебе. Питали мене люди про розсаду. Ось розсада стоїть на вулиці. Я її винесла, тому що якщо вона піде в ріст у теплиці, а потім буде їхати до вас, то, звичайно, буде стрес. Ну, все мерзле, ще не розтало сьогодні. Був вже мороз. Ось так виглядає полуничка, ну вона ще в полудрьомі, тому що на вулиці, на вулиці, як ви знаєте, ще в нас тепла такого не було. Ось. Не спішіть, я її хочу обробити від клещика, підкормити і потім буду відправляти. А щоб побризкати від клещика і підкормити, то, звичайно, треба, треба погоду і температуру. Тому будемо чекати, поки трішки наладиться температура і погода теж. Буду використовувати препарат, додаватиму до актеліка, буду оприскувати тепли, у теплиці в другій від клещика, від різних шкідливих комах.
Е, от такий препарат, який суттєво підвищує ефективність препаратів. Дзвонила я в цей магазин, питала, питала, спочатку я спитала у хлопців, у своїх сусідів, які займаються, вони агрономи. Вони сказали, що десь треба додати мені десь сім міліграм. А коли я позвонила, я ж люблю перебдіть, тому я позвонила у цей магазин і спитала, як його використовувати. Вони мені сказали, що триста, триста грамів на єврокуб, на тисячу, на тисячу літрів. То не знаю, я так посчитала, що виходить десь три міліграма на десять літрів. Ну, попробую. Не буду ложити сім міліграм, так як хлопці казали, положу три. Відміряла вже, покладу три. Побачимо, як, як воно буде, як воно буде діяти. Головне не зробити хуже. І буду додавати ось такий препарат. Це іде як антистрес. Зараз скажу. Є опис продукту. Є збалансованою сумішю заліза і цинку, двома мікроелементами, що мають велике значення у використовуванні, у вирощуванні сільськогосподарських культур і амінокислот рослинного походження. Діє, запобігає ослабленню рослини під час дії стресового фактору. Ефективно вирішує проблеми дефіциту заліза, цинку, забезпечує мікроелементами рослини в комплексному вигляді та амінокислотами рослинного походження, стабільними, стабільними, легко абсорбуючими і придатними для використання. Стимулює процес росту, пророщування, цвітіння, запилення, плодоутворення тощо. Так що, ну, це я посчитала, що десь іде, тут написано, що листова обробка двісті-триста мілілітрів на сто літрів розчину за одну обробку. Значить, якщо, ну, я беру менший показник двісті мілілітрів на сто літрів розчину, значить двадцять мілілітрів на десять літрів розчину. І йдемо бризкати. Обов'язково при використанні таких препаратів треба одягати очки і, і защитну маску, тому що ці препарати діють на слизову оболонку, особливо на очі, тому треба захищати, не дай Бог, десь щось е, піде не так і десь щось бризне. Тому бризкаємо, е, не забуваємо про е, засоби захисту. Завжди використовувала перший актелік, тому що друга обробка в мене йде вертімек. А вертімек не шкідливий для бджілок, а от актелік, актелік він вбиває пчолу. Так що сохраняємо, зберігаємо життя бджілкам, тому що пам'ятаємо, що як не буде бджілок, то не буде і людей. В цілях економії можна так, кожен кущик, щоб менше розбризкувалося даром средства цього. І так до кінця. Ось і закінчила я бризкать другу тепличку. І коли бризкала, то я звернула увагу, скільки в мене тут шкідників вже лежить під кущами, на яких подіяв антихрущ. Вон, дивіться, бачите? Майже під кожним кущем лежать трупики всякої зарази, яка шкодить нашій полунички. Ось дивіться, під кожним кущиком. Не просто ж так вони сидять тут. Воно. Бачите? Під кожним. Так же само і на вулиці. Так же само, воно, дивіться, скільки їх там лежить. Вони всі вже мертві. Вон.
Ми просто не звертаємо уваги, бо вони такі маленькі і схожі на коріннячко полунички. Під кожним кущем. А ми часто бризкаємо від поверхневих шкідників, які шкодять на листі. А буває, що на корінь не звертаємо уваги, що на корені теж бувають шкідники, які шкодять, потім думаємо, чому скрючується листя, чому полуничка не розвивається, та тому що її, її отам їдять знизу. Вон, дивіться, скільки, скільки тут лежить їх. Всі ж вони не просто там так, не просто так там сидять. Е, тому, так як я вже неодноразово говорила, обов'язково треба проливати в корінь якісь хімікати для того, щоб убити всю цю заразу. Ну а в тепличних умовах взагалі вони розводяться дуже-дуже швидко і дуже їх багато, тому що тут закрите від всяких погодних факторів таке, ну, є їх захист, і вони сюди злазяться, і тут зимують собі дуже добре. Тому, тому ось так захищаємо свої насадження, і буде все добре. Головне все це зробити до цвітіння, до того, як появиться ягідка. І буде все добре. Після бризкання в теплиці прийшла у іншу теплицю. <laughs> Бо на вулиці сьогодні холодно щось робити. Не дуже комфортно. Зараз покажу свої рослинки. Ось дивіться, яка краса. Все гарненьке. Ось. Ось мої томатики, як виглядають. Вчора розпікірувала ось перчики, бо вже давно потрібно було розпікірувати. І пікірую такі томатики, де вже піднялися, де такі густенькі. Ну, коротше говоря, роботу собі находю. <laughs> Зараз вже робота така, що не встигаєш, не знаєш, за що хвататися, <laughs> тому що і те, і те, і те треба, і ще дерева в мене недорізані.
Але жду, жду, щоб хоч трішки потепліло, хоч вітру, щоб не було. Тоді вже буду обрізати, тому що у вітер обрізати, а потім е, лічи, лікуватися, бо від простуд ні. Я вирішила, <laughs> не буду, а буду займатися тут. Тим більше, що в мене тут є з чим зайнятися. І, і сьогодні е, вночі е, я, мені дуже часто не спиться, я інколи пролистую там всякі е, коментарі. Е, дійшло до мене, що я щось там наклацала, да, там щось і змінилось у мене на каналі, але я, здається, змогла виправити. Ну, я ще той хакер, <laughs> тому що можу щось наклацати, а потім не, не знаю, що там далі робити з ним. <laughs> Так. І попався мені коментарій, що люди мріють про теплиці, про такий полив капельний. Так, ми теж робили це не за раз, довго до цього йшли. Але коли ми продали коров, то вирішили поставити теплицю, обов'язково поставити і попробувати вирощувати теплиці. Після того, як ми виростили перший урожай з великої теплиці, чоловік сказав, буду ставити другу. Поставили ми другу осінь, як ви знаєте. Ну, це не вважає оцієї маленької, ця в нас давно. І чоловік сказав, ось взимку попався нам недорогий метал, і чоловік сказав, буду ставити ще одну теплицю, а можливо й дві. Чому? Тому що, тому що ми старіємо, здоров'я в нас не додається, а в теплиці, от на меншій території, ми, у нас заробіток в рази більший, ніж на ґрунті. Тому що на це впливає і ціновий фактор, чим раніше, тим продукція дорожча. Як у нас у великій теплиці, першій, ми теплицю повністю перший сезон відбили. І ще я там заробила на розсаді, тому, тому ми далеко не в убитку, а от в цьому році вже буде з неї чиста прибиль, чистий прибуток.
Звичайно, всі ми кошти, які ми, які ми заробили на цих теплицях, на розсаді, ми знову вклали в закупку торфу, хімії, заліза для, ну, труб для слідуючих теплиць. І поки чоловік каже, поки ми ще якось нам легко ще двигатися, ну, относительно легко, тому що вже важкувато працювати на е, городі в таких об'ємах. Але е, він говорить, що поки ми ще в состоянні е, зробити теплиці, потім будемо тільки займатися посадкою, уборкою, ну, підремонтувати це таке, це можна якогось і наняти. А от вже строїть теплиці, якщо не самим, то це не так дешево. Скільки стоїть метал і скільки буде вам стоїти робота. Так що ось так. Ось такі теплиці — це дороге удовольствие. Але я не жалкую, що ми вклали у цей бізнес немало коштів. Зате потім буде тільки прибуток. Ну, я так думаю. Не виходить мені з голови ще один коментарій. Я, я ту жінку заблокувала. Вона сказала, що таких, як я, треба вбивати. <laughs> Тому що у нас націоналісти і фашисти. Ну, ви розумієте, хто це. <laughs> Це росіянка, в якої просто, я вважаю, що просто не всі дома <laughs> з головою. Ну, нехай їм аукнеться і все воно вернеться на круги своє, як по-їхньому. Все воно вернеться до них. Жалко тільки, що не вернуть наших загиблих людей і наших захисників. Це дуже жаль. Ну, на такі коментарі я стараюсь не, не дуже звертати уваги, мені навіть смішно стало, що я націоналістка і бендерівка. <laughs> Капець.
Перший раз чую про себе таке. Да, я націоналістка і бендерівка. Ой, капець. Да, інколи думаю, що вони курять і що вони п'ють. Просто люди, ну, скільки в них злості, що вони труяться своїм же ядом. Так що як-то так. І е, сьогодні хотіла е, поговорити ще про ці обробки, які я робила. Е, треба обов'язково міняти системники із контактними препаратами. Е, системні препарати. Да, я сьогодні е, бризкала актеліком. Е, це не системник, це контактний препарат. І не тільки він від клещика, він йде від широкого-широкого спектру шкідників. Там і довгоносик, і волохата оленка, ну, звичайно, її ще немає, але ж, але ж. Немає це, тому що бризкала я в теплиці, на вулиці, звичайно, ще рано бризкать. І з розсадою, будь ласка, не спішіть. Я просто бачу, що вона ще не готова. І не те, що не готова. Я її просто хочу, в мене є хороші препарати, я їх оброблю. Оброблю всю полуницю. Звичайно, я ту, що, ту, що в відкритому ґрунті, да, я буду старатися обробити, ну, якщо встигну. А та, що в мене касетка стакан, я обов'язково, обов'язково вся буде оброблена і підкормлена. Я обов'язково її ще підкормлю для того, щоб дати толчок для росту, для росту кореня. Тому що це розсада вже е, пізно її ставила на укорінення. Вона не дуже така сильно супер-пупер. Ну, в мене ж і ціни не такі супер-пупер. Ну, в касетки, в стакані вона приймається добре, так що не переживайте. А в відкритому ґрунті в мене теж в мене болячок немає. Е, ну, крім інколи десь якась п'ятнистість, від цього ніде не дінеться, не дінеся завжди, з нею треба просто навчитись жити і навчитися з нею боротися. Діять на упередження, робити обробки, вовремя удалять листочки погані, і все буде добре.
Так що, як то так, а не сказала ж за системні і контактні. Діло в тому, що системними препаратами мож, можна тільки м, примінити їх два рази. І системні препарати, якщо їх тільки використовувати, то вони не будуть так діяти, як в парі із контактними. Надо чередувати і контактні, і системні. Чому я використовую Актелік? Актелік я використовую тому, що він діє від широкого спектру шкідників. Це по-перше. По-друге, він дуже такий дієвий, шкодить і корисним комахам. А поки ще комах не так-то багато, то особливо бджілки, вони ще не літають, ще нема такого масового вильоту. Буває, що вони вилітають із вуликів, роблять обльот, коли тепло, ну, ще, ще холодно. І так як мені об'ясняли агрономи, треба обов'язково їх чередувати. Обов'язково, тому що вони так діяти не будуть, як, якщо ви одним і одним будете працювати, то шкідники, у шкідників виробляється привикання, і вже цей препарат може на їх не діяти. Так що я собі вибрала, звичайно, препаратів є дуже-дуже-дуже багато всяких, з різними назвами. Кожен вибирає собі сам. Я собі от так вибрала, мені вони подобаються і вони в мене працюють. Головне дотримуватись норми. І я ж говорю, от препарати, які я додаю туди, для, обов'язково треба використовувати прилипач, обов'язково. Прилипач удвоює дію, запобігає змиванню дощем і, звичайно, цей препарат буде довше діяти, довше, довше захищати вашу рослинку. Насчет мила, да, можна і мило, але воно ж не таке ефективне, воно при, воно, да, діє як прилипач, але коли йде дощ, то, як розумієте, мило розкисає і воно просто змивається вмісті з препаратом. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.